Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Потрішку вже квітнуть і троянди, але ще будуть в кадрі в мене й півонії, бо вони досить скоро відцвітуть. І так як я припускала, що вони до липня доквітнуть, так дотримається, ну навряд чи, дуже оптимістично. Хоча, деякі сорти ще не все розкрили, а деякі сорти якраз сьогодні показалися. І оскільки сьогодні було досить спекотно порівняно з попередніми днями, коли було там 20, 19, досить комфортно, сьогодні 27, це так дуже різко. І я побачила, що півонії, які ще так виглядали, що вони можуть квітнути ще днів, ну, зо кілька, 5 може, ну, 3, 5 дуже, якщо оптимістично, так, 3 досить так, якщо песимістична оцінка. От вони дуже-дуже сьогодні підпеклися і геть такі стоять, ну, стояли зараз теж, бо зараз вже привечірня година така, дещо прохолодніша, легше дихати і нам, і, звісно, рослинам, але вони так не до кінця відживилися чи віджили, ну і так, це їм не надто продовжить, звісно, що тривалість їхнього квітування. Але щось і показується нове. До нового ми дійдемо, але хочу показати і те, що було вже в мене неодноразово, і я дуже хвалила, пробую знайти гарний ракурс саме цієї красуні. Ця красуня Angel Cheeks. І ось вона помінялася. Вона помінялася. По-перше, вона висвітлилася, вже немає тої ніжної рожевості. Хіба дуже-дуже-дуже легкий натяк на рожевість є ось отут в так початкових пелюстках, так зовнішніх, ближче до краю, до обідка квітки. От, але вона видозмінилася, чи то змінилася, і вона виросла, тобто в висоту вона підросла, підросла, підростала, або водночас це зовнішні пелюстки, ті, що перші, вони відхилялися, а середні вони все більше висувалися вгору, і от зараз отака вона є. Вона, можливо, ще дещо поміняється, але загалом це вже її форма. Вона дуже пахуча, я вже казала, це один з сортів, які мене зачарували і вразили, і здивували своїм ароматом. Аромат дуже цікавий, дуже такий, ну, освіжаючий і такий цитриновість дуже відчувається для півоній. Ну, я скільки перенюхала, спеціально потім ходила, всі інші нюхала, нема такого. Оцей досить оригінальний, досить-досить таки цікавий. От, ну і загалом кущ, оце теж її, тут видно, коли вона тільки починає, в неї навіть пуп'янки виражено такі ніжно-рожеві, кольору Олівії Роуз, досить наближеного, так? І потім під час її квітування вона все набуває світліших якихось відтінків, і потім світліше остаточно. Не всі квіти, я так бачу, сформовані добре. Оця квітка здеформована, може я навіть, та не може, а я її зріжу собі, поставлю, наприклад, біля робочого місця, хай мені пахне, бо вона забирає сили в куща, а вона видно, що здеформована. А дві, навіть ось два пуп'янки, вони взагалі не розкриються, теж заберу, щоб сил не тягнули. Бо інші оці Вони розкриються, хоча то, я оце стою, дивлюсь так, все-таки частина здеформована. Оця буде досить слабшою порівняно з тою першою, але щось іще мені дасть. Ну і загалом гарна ідея поставити біля себе таку запашну красуню півонію і насолодитися нею. White Cap, яку я показувала, то що біленька, така світленька по центру, ну так, підпеклася. Підпеклася, я так, коли була та початкова якась така хвиля, та був тиждень такий спекотний, я ще так хвалила ті українські сорти, чаклунка, що вони гарно витримують, Геркулес ні. І я думала, що півонія не печеться, все-таки печеться так, зажарко, а давненько вже дощів не було, як для такої спеки могли би вже впасти перед тим дощ якийсь, може, я замало замульчувала, і от вони такі біднесенькі мучаться. Показує себе ще і доцвітає, не доцвітає, але ще щось буде на кущеві. Bartzella, вона зараз дуже гарна в цьому сонці, в такому освітленні, при такому вже вечірньому, при західному клониться вже сонечко до сну, до заходу. І Bartzella виглядає розкішно. Неймовірний сорт, неймовірно цікавий, великі квіти, люблю її, неодноразово говорила. І так, квіти, вони, коли розкриваються, вони одного розміру, але під час життя, чи то перебування, так під час їхнього квітування, вони збільшуються, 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 підростають, підростають і стають все, все більш неймовірні і все неймовірніші. Ну, дуже цікаві. Ось бачите, от я підійшла один крок вперед, і вже вони фактично не вміщаються. Навіть 3 чи 4 квітки в кадр не вміщаються. Вони наскільки величезні, просто неймовірні. Просто хочеться от взяти їх так, ну, неймовірно, квітище чи величезна, величезна квітка просто. І от вона така, ну та, вона ще чіпка, цупка, ще буде стояти. Оця ні, тут вже видно, що облітає. Оця ще така свіженька, гарна. Ця свіженька ще буде, ще буде. Таких ніби вітрів не обіцяю найближчим часом сильнющих. І якраз трішечки похолодання. Один день 27, потім 20, потім знову там 25, потім знову 20. Я думаю, що ще потішать. Не все воно спечеться, не все воно так страждатиме, ще щось мене і потішить навіть цьогоріч. Навіть от включно з бардзелою, і не лише одною бардзелою. А хто тут у нас поруч, чи що тут у нас поруч? А поруч у нас Sarah Bernhardt. Одна з таких багатьох на вустах, вона вважається для флористики, ну, для флористичних магазинів. Бо я так припускаю, що вона, так, якщо її посадити, вона не є з дорогих, вона є досить доступна, як на мене, по ціні. І, відповідно, мабуть, в ці флористичні магазини виходить досить така гарна маржа, бо там закупка і продаж можна собі вже бавитися з тим. А оскільки вона в багатьох на вустах, всі за нею ганяються, о, Sarah Bernhardt, це щось неймовірне. Але як мені одна півонія, ну, пані, яка з півоніями довго вже якби працює, чи то має тих півоній багато і на продаж, і для себе, що, ну так, Sarah Bernhardt це, звісно, не вершина півонієвої краси, навіть для флористики, є й цікавіші сорти. Але я нічого не маю проти Сари Бернар.
Цікава, гарна півонія. Але не скажу, що вона привабливо пахне. Вона не так, як корали пахне, чи корал, принаймні той, що в мене, але і не є аж таке щось приємне. Все-таки Angel Cheeks набагато приємніше нюхати, чи, наприклад, Raspberry Sundae теж дуже гарно пахне. Ну, чи українські чаклунка, Геркулес, вони теж прекрасно і чарівно пахнуть. А розсипані перли, то я вже взагалі мовчу, чарівність. Ось, тому ось така Sarah Bernhardt з тими такими мазочками. Ось отут так видно її, ось оцю специфіку, що такі насичено, такі рожеві, порівняно з ніжним рожевим. І я ще думала, так, треба перед відео зв'язати той кущ, щоб він такий виглядав шикарніший, розкішніший, презентабельніший, і <clears throat> не зв'язала. Але надіюсь, що в мене ця думка не вилетить, втримається в голові. І я це таки зроблю перед наступним відео, бо так виглядає. Оскільки вона тільки перший день оце розкрилася і не підпеклася ще сьогодні, так виглядає, що ще що, що, а вона мене потішить. І, бачите, вона таки вискочила так досить вище порівняно з Bartzella, а то було б дуже гарно, якби ось оця квіточка Bartzella і перетнулася з тою Сарою Бернар, і така ніжність рожево-жовте, мені дуже подобається таке поєднання, було би гарненько, цікавенько. От, позаду там та красуня, яка в мене не опізнана, втрачена назва, вона теж, вона наскільки велика, наскільки поволі відкривалася, що вона аж підпсувалася вже за той час, поки відкривалась, зате там он лівіше від Сари Бернар, і тут ось така, це все її пуп'янки, ну вони вже не надто пуп'янки, вони вже в процесі відкриття, і такі виглядають теж дуже розкішні, дуже великі, щось іще мене потішать і порадують. Ось, спробую зараз відійти і показати вам ось такий загальний кадр. Ну, гарно, гарно. Скажу так, вже воно, ну, не так ефектно виглядає, як деякі кадри минулотижневі, і вживу, і так у відео, на картинці, звісно, бо так, видно вже сліди псування, вживу набагато чіткіше видно сліди от після сонця, що вони такі, ті квіточки, ну, бідненькі, вже треба зрізати, мабуть, бо воно мені обтруситься, потім буде набагато більше роботи збирати це все з листя, аніж просто пройтися і наперед це все зрізати. Хоча так, я вже з дечим не встигла <clears throat> наперед, тому прийдеться постфактум доробляти. Ну, нічого. Робота це теж добре. Менше дурних думок лізе до голови, так, коли руки зайняті, щось там і в голові є якісь там настрої кращі. White Cap, бачите, тримається. До речі, я думала, що вона швидше відійде. Ні, все-таки тримається, молодець. І оце тримається, не знаю, назва втрачена, але гарно. Тримається, який вже день, я вже і не злічу, напевно, який це вже день, воно чудово, все з нею добре.
От, пробую залізти і нічого не втоптати. Угу, і ще раз я тут, мабуть, і покажу зараз Nippon Beauty. Nippon Beauty, вже вона теж відкрилася гарненько. Відкрилася гарненько і ще не встигла закритися. Якраз я прийшла в такий момент, коли вона квітне в всій своїй красі, і можна ось показати її барву, і вона вже ось, я якось показала відео, що коли вона тільки починає, оці серединки, ці, чи це тичинки, чи це... Ні, це ще не тичинки, тичинки аж там. Це такого типу пелюстки, мабуть, дрібні чи що. Що вони такі, ну, тугіші, так щільніші одна біля одної. А коли вона вже ось кілька днів розкрита, то і ці пелюстки, так, вони теж такі робляться більш вільного розміщення, відстають одна від одної і так далі. Ось такий кущ. Не надто сильно наростає, не скажу, хоча, ну, тут умови прекрасні, ґрунт, все добре з ним, поживний, от, але то не так, щоб аж з року в рік я помічала надто щедрий приріст. Якось так на місці, як було, так і ніби воно і є. Хто знає, від чого залежить, ну, поки що так. Поки що так, не нарікаю, прекрасно. Тішить мене, я і задоволена, що тішить, має силу. Ось, досить темненька, і навіть от, оскільки я назву цей колір, цю барву також бордова, але вони відрізняються між собою. Бордовий бордовому різниця. Та як і будь-який колір, будь-яка барва, жовта, теж вона різниця, так, різні відтінки, в тому числі і бордова. Ця така досить оригінальна, порівняно з іншими, тими українськими, в мене більшість це бордові, бордових більшість це українські якраз сорти, то ця так вирізняється серед них Nippon Beauty. І пробую йти далі, щоб нічого не наступити. Трішечки, може, буде якось відблиск, бо то проти сонця я зараз йду. Хочу дійти. Дійти хочу до Raspberry Sundae, але думаю, який то, з якої сторони мені добратися сюди. Може, щоб і собою трішки прикрити, бо так, коли воно повністю на сонці, от на нього світить сонце, наразі, те, що я прикрила собою, то тимчасово там. Сонце світить, відповідно, воно виглядає як просто біла така пляма на екрані, ну, бо так барва передається. Але насправді воно вже скільки днів на кущеві, і вже не видно цих чітких, бо були моменти, коли було видно отут така жовтуватість, а тут рожевуватість, так, і там рожевуватість. А зараз вона вже висвітлилася, і таких чітких поясів так, нема, не виділяються вони вже так. Вона вже більш однорідна стала, тому втратила свій цей шарм, який є багатоколірний, але не втратила свій аромат, який є теж дуже чудовий, як на мене. Ну і ось та красуня без імени. Підійшла я. О, може, до речі, вони отут відкриються, бо, ну, Sarah Bernhardt велика квітка, але ця буде більша, ця прям буде масивніша, набагато більша від неї. Ну, подивимося, як це буде виглядати, думаю, гарно. І ось завдяки ще такому кутові, такому ракурсу можна подивитись, як от жовта Bartzella красуня поєднується з рожевим З рожевою Sarah Bernhardt. Ну, по барвах, звісно, бо дуже сильно вони не переплітаються, але загалом цікаво. Цікаво. Ну і то, бачите, все-таки освітлення дуже важливе. <laughs> З цієї сторони, з цього ракурсу не так виглядає картинка. Все-таки сонце дуже висвітлює і пробую якось дійти, щоб воно не надто мені збилося, бо я не хочу потім сидіти довго і то монтувати. Думаю, де в мене тут менші хащі, і щоб я не наступила на гортензію, красуню, бо є в мене тут така і не одна. Я їх засадила між півоніями. Спеціальну частину гортензії я засадила між півоніями, от, бо вони притіняють. І коли півонії невеличкі ще, то прекрасне притінення. А коли півонії підросли, за рік їх вже не пізнати, то гортензія просто опинилася, як ніби гриб в лісі, так, в сосновому старому лісі грибочок, ото гортензія. Десь там, їй то може й добре в тіні, але її не видно через то. Ось, ну, Геркулес я вже хвалила, перенахвалювала, нахвалювала і так далі. І ходімте до ще однієї красуні, я покажу, бо вона дуже помінялася. І знову ж, ну, вже як є. Це Etched Salmon, і її майже не впізнати. Ось, вона дуже-дуже змінила барву. От того зліва, так, дві квіточки, це ті початкові, вони в мене дуже багато мелькали в кадрі. Вони були перші, чи одні з перших, там, мабуть, так, ті наступні. І ось, як видно, це перший рік, я маю таке спостереження, бо це перший рік, по-перше, ну, багато дала квітів порівняно з попередніми роками. І перший рік я ось бачу оцю видозміну барви, бо квітка тримається, вона вже має довший час життя, вона витримує довше на кущеві, і, відповідно, вона показує цю мінливість барви. Тому, хто цікавився, Etched Salmon, ось прошу, на третій рік, на третій сезон свого квітування, вона вже чітко може показувати своє розмаїття, так, і як міняється барва. Бо я пам'ятала, що барва її лишається все ж таки коралова, але дещо світліша, але ні. От як камера передає ті ліві квіточки, крайні зліва, вони такі і є. Вони стали білими, ну, можна сказати, дуже-дуже білими, білосніжно майже білими, може з натяком легким на кремовість, але без натяку на кораловість. Ось отут іще є натяк на кораловість легесенький. Ну, ця молоденька, та молоденька, ця ще молоденька, тому тут видно ще кораловість. Так? Ну, не видно кораловість, тут чітко ще коралова барва. Хай не така насичена, як ті перші були квіти, коли відкривалися, і коли була трішечки така холодніша, може, погода, температура, але все-таки чітко видно кораловість. А ось інші квіти, вони вже біліють, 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 і вже, звісно, це, ну, не є той ефект. Ого, яка прекрасна півонія Etched Salmon. Ні, якби вона була початково така, ну то це було б дуже звичайно, як для мене. Тому так. Але дивіться, все-таки, от скільки вона тримається, вона більше тижня, це точно більше тижня, і вона ще міцна. Вона ще, ну хай так, вже видно сліди псування, коричневіння, але Якщо не буде вітру такого шквального, то вона ще протримається день-два, не знаю. Тут якраз слідів сонця не видно. Ну, сонце з самого ранку може трішечки швидше за хатою, воно ховається і потім знов з'являється. А на ті попередні, що були в кадрі, то там цілий день, там сонце хата не захищає ті півонії від сонця, тому вони більше отримають так, тої спеки. А ця трішечки має захист, але загалом, ось бачите, як. Ось отак. Оце її така, я так припускаю, мінливість, бо тому що гуматами я проливала чемно два рази, тому так кольором я її забезпечила підтримкою кольору. Ну і ще одна красуня буде на завершення, Lorelei, теж одна з улюблених. І так, цього року вона, на жаль, як я говорила вже, набридло може повторюватись вам, що я повторюю, повторюю, але не всі ж, може, передивляються мої відео. Хто зацікавиться, знайде і попередні, якщо шукатимете той сорт. Пробую знайти вдаліший ракурс, може отак навіть тут її краще барву видно. Так. Отже, вона дещо не до кінця сформована квітка. Квітка може бути більша, ще така, ну, не помпезніша, але багатша. Так, назвімо так, багатша по формі своїй, по розміру, ну, відповідно, по кількості пелюсток. Але оце її висвітлення барви, це мені не новизна, не дивина. Я бачила, я знала, що вона міняє свою барву. Тобто початково в мене є в попередніх відео, яка вона насичена, прекрасний такий темно, такий коралово, темно-рожево-кораловий колір, дуже-дуже гарний, геть відрізняється від Etched Salmon. От дуже цікавий, дуже насичений і яскравий. І ось він отакий стає. Стає такий світліший-світліший, а потім кремовіший такий, легко персиковий. Ну і так, оце отаке відцвітання буде. Форма, до речі, теж цікава. Вона така розтріпана, вона не схожа на півонії інші. Тобто форма в неї, я б сказала, не є ну, як на мене, не є найпрезентабельніша серед сортів півоній, ні. Все-таки вона досить така розтріпаненька, але загалом сорт цікавий. Я його люблю, цей сорт. Прекрасно в мене, мабуть, ви теж помітили, не раз з орликами поєдналася ця красуня. Вдало я посадила їх тут, хай насіються, я люблю те, що насіється саме, малодоглядне. Я не є аж лінива, ні, я кожен день щось роблю, але не все встигаю. І тому, якщо якась рослина хоче мені допомогти так з самоопікою, <laughs> то я тільки за. Ось так. Ось така краса ще, може, з цієї сторони покажу вам Etched Salmon. Ну, популярний же ж сорт, популярний. Багато, я думаю, його купляють, шукають, роздумують над ним, тому ось вам буде ще такий ракурс, поки можу знімати, знімаю, бо кажу, краса дуже швидкоплинна їхня, ну і хвиля одна. Але поки стояла, ще ж подумала, в мене ж є чорноморська чайка, чому це я її обділила увагою. Просто от кущ Він в ту сторону похилився вітрами, і я спробую, може, ось тако теж підійти до нього. Ну, вона так, дещо під, може, спека, може не спека, може це такий її і є, така її характеристика, що вона теж досить стає в певний момент розтріпаненькою, форма квітки, та, бо ось оця новіша, свіжіша, вона ще тримає свою форму, така досить компактненька, округленька і так далі. А ця вже та, це перша, вона вже і вітер допоміг, і все інше. І ось вона така трішечки помінялася, вже не така надто витончена і делікатна. Тому так. Але все ж таки наш сорт запашний, гарний і цікавий. І ось буде ще кобзар. Кобзар ще порадує, надіюсь. Хто його зна, бо все-таки вона досить, досить постраждала від морозу, вона з затримкою була. Я взагалі переживала, що вона не доростить ті свої пуп'янки і прийдеться їх обривати зовсім, щоб не тягнули сили з куща. Ось так. Дякую вам за перегляд, за увагу. Буду чекати ваших відгуків. Пишіть, коментуйте, будь ласка. Ось, діліться, будь ласка. Вам до наступних відео і па-па!